Повернути живе спілкування школярам. З такою метою один із ліцеїв Миколаєва відновив очне навчання завдяки ремонту укриття. Роботи тривали понад півроку, а фінансування надали міжнародні організації та благодійні фонди.
Міжнародна організація з міграції облаштувала санітарні вузли, замінила лінії електропроводки, облаштувала резервну систему живлення. Комунальне підприємство К П «Захист» змонтувало систему вентиляції, обладнало кабінет медичної сестри, один із виходів і баки для питної води.
Укриття площею триста п'ятдесят сім квадратних метрів розраховане на п'ятсот осіб. У приміщенні встановили нові меблі, дошки, кулери, систему зворотного осмосу та пробурили свердловину.
Фонд «Севет» забезпечив нас питною водою. Ми маємо скважину і систему очистки води «Осмос». Управління освіти разом із фондом «Партнерство за сильну Україну» забезпечило нас меблями і іншим обладнанням для організації освітнього процесу як в підвалі чи в чому підвальному приміщенні, так і в ліцеї. Тому щиро всім вдячні.
Раніше тут було підвальне приміщення, а тепер ліцей отримав повноцінне укриття, що дозволило майже трьохстам учням навчатися в одну зміну. Для дітей це стало довгоочікуваною можливістю повернутися до рідних стін і зустрітися з однокласниками.
Всі дуже радіють живому спілкуванню з дітьми, з вчителями. А учні п'ятих, шостих, сьомих класів взагалі сіли за парту нашого ліцею вперше.
Втім, радість очного навчання була недовгою. Уже четвертий день поспіль правоохоронці повідомляють про замінування шкіл та садочків, через що освітній процес тимчасово перевели в онлайн-формат. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».